Так, ну що, колеги, всім привіт, всім вітання. Продовжується епопея із соєю. Всі понасівали сої. Кругом одна соя. Кукурузи взагалі просто, ну, невеликі ділянки такі, але все рівно вона є. Тому зараз дуже величезний такий ажіотаж, потреба в комбайнах і, зокрема, у жатках Flex. Ну, хто, звичайно, в кого нема можливості, той збирає звичайним, так в народі сказати, утюгом, праскою такою. Так, що у нас? Соя. Соя посіяна по соняшнику. Зворота, як бачите, були зеленкуваті. Від посадки воно тут і затінок, і коріння дерев, тому зворота трішечки зеленкуваті. Ну, а далі основний масив уже, я думаю, буде десь волога буде 9, це точно. Можливо, навіть і менше. Так, соя, значить, 15 міжряддя, попередник соняшник, оранки не було, дисковка, добрива були, давали сюди добрива, по-моєму, якщо я не помиляюся, щось із складних, типу, ну, з НПК. Так, 15 міжряддя, висів 120 кг тут складав. Сівалочка Ремсинтез була на електроприводах. Висіяла вона, зараз ось покажу тут, капітальненько. Рівнесенько на одну глибину. Сходи, як бачите, вони, в принципі, більш-менш були нормальні. Ну, звичайно, не точний висів, але чітко вийшло. Де-не-де є там зелений підгон, видно там сліди від оприскувача, ну це як завжди. Що дасть конкретна ділянка, зараз будемо дивитись. Ну, а виглядає отак. Наче щось по рослинам є, а далі побачимо. І ще разок, наверное.
Так, бункер поки не відкривали, бо переїжджали через посадку, а там вона слабенько так розпиляна, тому кришки ще не відкривали. Зараз пройдемо з ворота, відкриємо кришки і пойдемо вже на основну площу. Так, і ще є такий, колеги, цікавий момент. Ну, завжди, знаєте як, у TikTok щось виставиш і починається всякий там двіж Париж, будемо так казати. Показую, що от комбайн їздить на автопілоті, і от людина знаходиться і каже, ну, можливо, це ну, одна людина просто така, можливо, тільки він так думає, а можливо і більшість. Каже, що це вже лінь руля крутити. Та кажу, не лінь руля крутити, просто більша производительність комбайна в даному випадку. Він каже, так, якщо руля крутити, так само буде. Пояснюю, що нема такого, щоб від руля йшов повністю чітко на всю жатку. Ну, можливо, якісь там одиниці, там супер-мега такі круті комбайнери із там 50-річним стажем, можливо, і так і зроблять, так і підуть. Но в нас так не виходить, я вам кажу зразу. І тим більше зараз руки розвантажені від керма. Більше уваги йде на ті ж самі датчики, на ту ж саму жатку. Уваги більше йде на більші речі. Вже по-іншому чуєш комбайна. Тому, як кажуть, кожному своє. Але я скажу, що навіть на комбайні автопілот – це отакенна сила. Тим більше коштує він не дуже такий і дорого, скажу. А користі від нього дуже-дуже багато. Так, відбиваємо лінію АБ. Отака ось соя є, вже, звичайно, і постріляна. Є такі невеличкі підгони. Значить, проїхали ми от там скільки, 300 метрів. Отак у бункері. Як вам показати? Якщо по стеклу дивитись, то отак.
Ну, більш-менш, наче сипле нормально, а там буде видно, як кажуть. Подивимось. Тут ось краще пішла. Взагалі така шикарна стоїть. Та ну щось буде. Так, дійшли ми по краю. У нас там.
Точку Б став.
Да, став точку Б і галочку нажимаю. В бункері у нас отак.
Який метраж вийшло?
Так, лінію АБ ми відбили. У нас вийшло 900 метрів на жатку 7,6. Це в нас вийшло 69 сотих. Ну, там плюс-мінус вже трішечки пройшли. Бункер я показав, скільки було. Сипле. Достойно сипле. Поки що. Так, ну і автопілот FJ Dynamics, компанія Spray Force в роботі. РТК сигнал. Красота. Забили собі лінію, і він собі пече по ній. Так, ну я думаю, нам до краю повинно вистачити. Хто так поведе комбайна в ручному режимі? Я думаю, що ніхто. РТК сигнал. Производительність комбайна виросла в рази. Жатка повністю завантажена. А сюди навіть аби б 9-метрову поставити, тулить жатку, взагалі була б красота. Так, я це хожу, хожу, дивлюсь і думаю, що ж краще, суцільний посів чи посів точним висівом на 35 або на 70. Я думаю, що в цьому році суцільний посів виграє і виграє в подальшому. Ну, воно то, звичайно, все покаже, але я думаю, що воно так і буде.
Рівнесенько, прям як під лінієчку, наче хтось отак раз натягнув і вдарив. Так, комбайн там доходить останній прохід, і це десь плюс-мінус буде половина. І стою, отак слухаю, а соя ж стріляє просто жах. Прямо боби вилітають. Да, в цьому році соя дає прикурить всім. Без винятку. Але хочу що сказати. От дивлячись на суцільний посів і дивлячись на більш широкі міжряддя, в даному випадку там 30 міжряддя, але теж сіяна, ну, звичайною сівалкою СЗшкою, то отакий, поки що, отакий висів на 15 міжряддя виглядає краще. Ну, а там далі покажемо вам, самі подивимось і покажемо вам. Але дивлячись по цьому році, що можна проаналізувати? Суцільний посів, я думаю, буде в плюсі. Навіть в порівнянні із точним висівом. Можливо, в когось будуть інші показники, але поки що я бачу те, що от суцільний посів виграє по кількості бобів. Та але ж подивіться, скільки лежить його. Навіть те, що воно висипається, але поки що воно сипле достойно. 2 плюс. 2 плюс ідемо, десь 2,3, 2,2, отак.
З автопілотом можна і водички спокійно попити. Так, значить, що у нас виходить? Що у нас виходить? Там у нас залишається три жатки. Тут одна. І остається у нас десь буде клинок. По часу взагалі працювати на автопілоті по часу набагато швидше йде робота, тому що жатка повністю, повністю завантажена, не відволікаєшся на оце кермо. Тому сипле більш-менш нормально, соя така чистенька. Де-не-де проскакує зелененький стручок, але не можна далі чекати, бо вона просто висипається. По автопілоту ще хочу сказати, що да, воно вже давно їх ставлять, ці автопілоти, але воно тільки до нас ось доходить. Але за ними, повірте, за ними буде майбутнє. Будуть і в подальшому ставити на комбайни. Я в цьому впевнений. Часу економить оця штука дуже багато. І по суті ти ж нічого не робиш. Стежиш лише за жаткою, за датчиками. Тому отак.
Коли роблять, да?
Ну, коли датчики роблять, а коли датчики не роблять, то залишається тільки за жаткою дивитись. Сойка летить, чи кажу, сойка, рештки летять. Автопілот працює, бункер показує. Ну, а там нічого не калібрували. А ну ще раз нажми, там це прийомник, то був. Бач, там воно повинно карту малювати. Вологість показувати по всьому полі, але воно нічого. Ну, поток іде, воно показує 4 тони, але ж воно це невірні цифри. Там того немає. Ні, ну класно, на повну жатку. Це б сюди взагалі ще б 9-метрову. І було б взагалі сила. Тут дві жаточки лишилося і ось. А, так нам тоді не в холосту прийдеться. В холосту не будемо їхати. І ось кнопочку нажали, він раз, на лінію сам завів. І отак, і нічого не залишається. А, да, три. Трішки прорахувався я.
Так, тоді, значить, і непогано. Я думаю, 20 буде. Железно. Так, ну що, колеги, діляночка завершена. Ми перечіплюємось. Значить, що у нас вийшло по часу? Дана ділянка у нас зайняла трішечки менше, ніж 4 години. Враховуючи автопілот, значить, производительність комбайна у нас получилася 4,01 за годину. Я вважаю, що це нормальний показник. Нас все повністю влаштовує. Можливо, десь і більше, але ж знову ж таки, жатка 7,6 або 9-метрова жатка, там уже можна повишати це. А так, я вважаю, це достойний показник. Тому, колеги, що ми робимо? Перечіплюємось, їдемо додому, обдуваємось, готуємось до наступного робочого дня. Ну і далі будемо вам показувати інші сорти сої, бо тут хто його знає, що воно було посіяне, щось раннє. Період там 85 днів. Але не годиться, бо стріляє. Так що отак.